Щоб ми його надіслали в архбудконтроль, щоб він знав, що діється, і випадково не ввів раніше запланованого будинок в експлуатацію. Це десь буде пропозиція, протокольне доручення, щоб юридичний відділ направив на архбудконтроль. Щоб вони були в курсі. Знаю, що паралельно прокуратура якби займається, ще веде аналіз попередніх трьох рішень.
Яке рішення сесії, Віктор?
Ну, власне, є рішення, <clears throat> ну, наше про внесення на розгляд.
Ні, я розумію. Яке що був депутатський запит, і на депутатський запит приймається зараз рішення.
На депутатський запит, там же ж є і в преамбулі, враховуючи запит депутата міської ради, ну і далі вже по тексту його звернення. Будь ласка, з такою пропозицією.
Тобто, Микола Іванович, пункт 5 скласти контроль міського голови. Так?
В рішенні сесії.
Рішення сесії.
Зрозуміло.
Зрозуміло. І ще що?
Так.
Ну, оцей проект, який ми підтримаємо і винесемо на сесію, щоб його надіслати в архбудконтроль. Щоб вони були в курсі, що ми приймаємо.
Ну, а це протокольне доручення. Надіслати в інспекцію Держводгоспконтролю. Є ще інакші пропозиції?
Є.
Прошу.
Ну, воно не інакше, просто свято переконаний, що взагалі це не компетенція сесії, або що взагалі це питання. Якщо ми говоримо про визнання будівництва самочинним, тобто це щось співставиме з, не знаю, з демонтажем мафів або ще з чимось таким. Це МАФ просто дуже великих розмірів. То ми маємо, я думаю, всі підстави ухвалювати подібне рішення виконавчим комітетом. Крім того всього, це рішення містить доручення комунальним підприємствам, а здійснення управління комунальними підприємствами теж є повноваження виконавчого комітету. Не знаю, наскільки така позиція.
Ну, що стосується доручень виконавчого комітету, то, власне, я ще раз наголошую, що був протокол комунальні підприємства, зокрема, і не всі комунальні підприємства, тільки одне комунальне підприємство, інше підприємство не належить до форми комунальної власності, зокрема ПАТ «Прикарпаттяобленерго». І, зокрема, хочу зазначити, що в протоколі відображено як заперечення водоекотехпрому з приводу неможливості проведення відключення, і так і ПАТ «Прикарпаттяобленерго», яке не має на сьогоднішній день підстав відключати даний будинок. Це вони чітко висловили в протоколі їхні особи, які мали на то повноваження.
Ну, я, скажімо так, може, я і погоджуюсь з думкою Вадима Геннадійовича, але минулого разу на сесії десь була така висловлена думка вслух, що доручення сесії бажано не обговорювати, а виконувати.
Тому є доручення сесії доручити юридичному відділу підготувати до найближчої чергової сесії проект рішення, який би передбачав. І далі те, що ми з вами виписали. Ну, я голосую, немає нічого страшного, якщо сесія прийме рішення по даному будівництву відкрито, в прозорий спосіб, і все інше буде далі розглядатися, якщо хтось комусь не буде не згідний, в інших коридорах влади.
Ну, додатково ж хочу сказати, що нами відповідний проект рішення буде так само направлений на розгляд депутатських комісій профільних, в тому числі, що стосується комісії з питань будівництва, яка наділена повноваженням попередньо приймати свої висновки щодо можливості прийняття такого рішення. Думаю, що відповідний висновок дана комісія так само подасть на розгляд сесії міської ради разом з цим проектом рішення.
Я ще дам доповнення, що я минулого разу на сесії доповідав по цьому рішенню і вже один раз виконком приймав рішення, з яким сесія не погодилась. Вважали, що це неправильне рішення, тому є пропозиція. Хай сесія
Єдине, що зауважу, що ви дуже добре сказали, дуже хороша практика виконувати побажання рішення сесії. Дай Бог, щоб ця традиція збереглася.
збережемо.